Путін вперше відреагував на підрив Каховської ГЕС. Тим часом українська розвідка з'ясувала, хто віддав остаточний наказ підірвати водосховище. Про це все буквально за мить. Ви на "Фабриці новин". Я Юрій Бібік. Отже, російський диктатор уперше прокоментував підрив Каховської греблі. Нічого нового, чого б не сказали пропагандисти, він не заявив. Але Путін говорив це не на брифінгу чи в коментарі ЗМІ. Бункерний сказав це у розмові з президентом Туреччини Ердоганом. Путін звинуватив у підриві, звичайно ж, Україну. Давайте процитуємо. «Киевские власти с подачи своих западных кураторов по-прежнему делают опасную ставку на эскалацию боевых действий, совершая военные преступления, открыто используют террористические методы, организуют диверсии на российской территории. Наглядный пример тому – варварская акция по разрушению Каховской ГЭС в Херсонской области, приведшая к масштабной экологической и гуманитарной катастрофе». Кінець цитати. Чи можна було очікувати від диктатора щось інше? Ну, навряд. Тут цікаво таке. Президент Туреччини не засудив російський тероризм, а, увага, запропонував Путіну створити спільну комісію з розслідування подій на Каховській гідроелектростанції. Під час розмови Ердоган підкреслив важливість того, аби всебічне розслідування вибуху на Каховській дамбі було проведене таким чином, щоб не залишилося місця для сумнівів. Кінець цитати. Давайте звернемось до фрагменту з повідомлення. Ердоган заявив, що може бути створена комісія за участю російських та українських експертів, ООН та міжнародного співтовариства, зокрема Туреччини, і що Туреччина готова зробити свій внесок у цьому контексті. Кінець цитати. Більше того, перед цим турецький лідер провів телефонну розмову з українським президентом Володимиром Зеленським і запропонував главі держави ту ж таки комісію. А ще президент Туреччини пообіцяв зробити усе можливе у цьому плані і запропонував провести переговори за зразком зернової угоди. Але давайте повернемося до Путіна. Представник прес-служби української розвідки Андрій Юсов в інтерв'ю Радіо НВ заявив, що окупанти замінували Каховську ГЕС відразу після її захоплення. Він переконаний, що наказ її підірвати віддав особисто російський диктатор Володимир Путін. Юсов уточнив, що на даному етапі це його особиста думка, та наголосив, що підрив Каховської ГЕС – теракт співмірний за своїм масштабом з рішенням про повномасштабне вторгнення в Україну. Далі цитата. Окупанти перейшли до мінування греблі та ГЕС фактично одразу після захоплення, боячись контрнаступу українських військ, готуючись до різноманітних сценаріїв. Вони дуже довго готували цей терористичний акт. І нещодавно було прийнято остаточне рішення про його реалізацію. Я особисто переконаний, що Володимир Путін надав цей наказ і це розпорядження. Кінець цитати. Я, по правді, теж у цьому переконаний. А от що думаєте ви? Хто віддав останній наказ, друзі? Чекаю ваші версії в коментарях. Ви на "Фабриці новин". Підпишіться на наш канал. Побачимось.